Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Джонні Вокер має намір влаштувати вечірку у разі перемоги над Магомедом Анкалаєвим.
Я більше тренував боротьбу та захист від тейкдаунів, роботу у клінчі та бокс. Зараз я вдвічі краще, ніж того разу. Я збираюся досягти своєї мети. Хочу провести вечірку, куди готовий запросити всіх. Якщо Магомед захоче прийти та відсвяткувати зі мною, він запрошений. Давайте повеселимося, трохи вип'ємо і поїмо,
сказав Джонні Уокер. Поєдинок між Уокером та Анкалаєвим відбудеться у ніч з 13 на 14 січня. Бій очолить турнір UFC Fight Night 234, який відбудеться у Лас-Вегасі. Ну що ж, ми теж відсвяткуємо, якщо він вимкне світло наглухо Анкалаєву. Колишній рефері Джон Маккарті сумнівається у значимості Шона Омелі для UFC.
Шон може говорити все, що хоче. Гей, я на одному рівні з Конором Макгрегором та бла-бла-бла. Але ж ні, це не так. Ви можете намагатись бути ним і ставити себе у таке становище. Можливо, він іде до цього, але те, що зробив Конор, одні його цифри одразу ж покажуть, що ти не в тій самій категорії, як він.
Погоджусь, у Шона поки серйозних боїв було всього два. Один з Яном, де розділилася думка нашої спільноти, хто насправді переміг. Ну і титульний бій з Алджо. Думаю, після перемоги над Чіто його акції дуже виростуть, але не так, як у Макгрегора, він недосягаємий. Рафаель Дос Аньєс не розуміє, як Іслам Махачев може випереджати Джона Джонса в рейтингу Pound for Pound.
Джон Джонс, 13 захистів титулу, подвійний чемпіон, непереможений. Друге місце у рейтингу Pound for Pound. Іслам Махачев, два захисти титулу проти чемпіона у напівлегкій вазі. Одна поразка нокаутом, перше місце у Pound for Pound. Прошу вас, дайте мені вагому причину серйозно ставитись до того, хто складає ці рейтинги.
Погоджусь на 1000%. У UFC все більше і більше всілякої дурні. А це все тому, що немає конкуренції. Ти рано чи пізно досягаєш своєї вершини. Якщо у тебе не буде конкурента, то ти сам не зможеш рости далі. Джим Міллер впевнений, що у гіпотетичному поєдинку проти Брока Леснера він його переможе.
За ці роки я тренувався з багатьма важковаговиками. Моя команда зараз трохи менша за мене, але я не люблю розповідати, тому що тренування є тренування. І я не прихильник ведення рахунку. Але я тренувався з багатьма чемпіонами світу у важкій вазі. Там були греплери і подібні чуваки. Я їх виключав. Отже, я знаю, що я можу. Я можу щось виділити. Я міг би кемірувати Брока Леснера. Я знаю, що я можу, тому що я можу підняти достатньо.
Я можу зробити станову тягу понад 226 кілограмів. Я можу витягнути руку хлопця, а він не зможе згорнути руку 226 кілограмів. Отже, мова йде про ізоляцію та таке інше.
Продовжив Міллер. Ну, це трішки кумедно, такого бою не може статися. Там габарити настільки різні, що це жах. До речі, Міллер збирається повернутися в октагон на вихідних проти Габріеля Бенітеса. Арман Царукян планує нокаутувати Чарльза Олівейру.
Якщо ви знаєте боротьбу і джиу-джитсу, як захищатися, то це зовсім інша гра. Якщо ми будемо займатися джиу-джитсу без ударів в партері, звичайно, можливо, у нього будуть прийоми. Якщо ми будемо займатися джиу-джитсу без партеру, звичайно, він, можливо, теж зможе зробити чи провести будь-який прийом. Але коли ви б'єте когось, він не може думати про те, що «о, я повинен отримати його руку» або щось подібне. Він повинен захищатися, розумієте? Ось чому це так складно, особливо з бійцями високого рівня. Задушити когось дуже важко, особливо коли ти тренуєшся з бійцями високого рівня. Щоб його задушити, треба бити його 15-20 хвилин, а потім, коли він втомився, можна його прикінчити. Перші два раунди практично неможливо задушити бійців високого рівня, але я вірю, що я зможу це зробити. Моя мета – вийти туди і нокаутувати його у першому раунді, щоб показати всім, що я заслуговую на титульний бій.
Також Царукян поділився своїми думками щодо ідеї поєдинку Іслама Махачева проти Джастіна Гейджі в червні.
Я думаю, він повинен почекати на нас, тому що ми будемо претендентом номер один. Сподіваюсь, вони не збираються призначити цей бій на літо, а почекають нас. Після того, як я виграю, я збираюсь битися з Ісламом. І тоді ми зможемо поговорити про Гейджі. Я відчуваю, що ми наступні, і Гейджі повинен почекати на нас. Гейджі має чекати до жовтня. Або гаразд, ми збираємося битися за титул влітку.
Ну, з приводу того, що Махачев написав, це не є істина. Треба чекати, що надумав Дана. Так що чекаємо на офіційні анонси. Ізраїль Адесанья планує повернутися до тренувального табору в кінці лютого.
Коли я повертаюся в зал і починаю тренуватися повний робочий день, я перебуваю в новому просторі з новою енергією. Коли я планую це зробити, мабуть, наприкінці наступного місяця. Але я так думаю, з огляду на те, як я лікую своє тіло. Я не думаю, що це займе стільки часу. Але так, наприкінці наступного місяця. Я, мабуть, думаю, що може це зайняти й менше часу, але ми побачимо. Зараз я піду на реабілітацію. Усе йде добре.
Ну, це супер новина. Будемо слідкувати. До анонсів Джан Вейлі та Ян Сяонянь проведуть бій за титул на турнірі UFC 300. Протистояння двох китайських бійців за пояс чемпіона вперше в історії промоції. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих.
Сауди платять великі гроші за такі бої, які хочуть бачити. Дійде до того, що за хороший чек Ф'юрі буде з мавпами в ринг виходити. Сподіваюсь, UFC перезавантажите кар'єру MVP. Він цікавий боєць. Стіпе легенда, говори з повагою про таких чуваків. Друзі, дякую за вашу активність, ви неймовірні. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.